Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блаженний Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: нічого нема схованого, щоб не відкрилось, і скритого, щоб не виявилось. Ось чому те, що ви сказали, потемки почуєте при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на крівлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтесь тих, що вбивають тіло, і потім більше нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятися. Бійтесь того, що, вбивши, має владу вкинути в пекло. Так кажу вам, того бійтесь. Хіба 5 горобців не продаються за 2 шаги? Та ні один з них не забутий у Бога. Ба навіть і волосся на голові у вас усе пораховане. Не бійтесь, ви вартніші за багатьох горобців. Кажу вам, кожен, хто визнає мене перед людьми, і Син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Хто ж мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. І всякому, хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому, а тому, хто хулитиме Святого Духа, не проститься. Коли вас приведуть у синагоги, до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що треба говорити.